Коли українців залишиться кільканадцять мільйонів, це, по суті, руйнування нації. А якщо далі цей процес піде і за кілька років українці, яким стане в цьому Шанхаї дуже незручно, почнуть далі Україну покидати, ну, в такому випадку дисбаланс може дійти до того, що у нас буде дійсно велетенський гігантський Шанхай на 600 з чимось тисяч квадратних кілометрів. Ну, вже віддали Росії частину 20%, ну, на півмільйона квадратних кілометрів. Така можливість є можливість. Хтось на це дуже активно працює. Ні, насправді ця проблема є. І всі ті розповіді, що зараз це відкрилося, в мене питання: бізнес-омбудсмен раптом прокинувся? Чи він анабіозі був? Ця історія обговорюється вже пару років. Просто раніше про неї було сказано, ну, списувати, що тут нехороші якісь опозиціонери каркають. А зараз сама влада починає це розказувати. Українців готують до такого етапу. Це причому